Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Макса БАРСЬКИХ в Телеграмі, Наталя ХОЛОДЕНКО, Павло ОРЛОВ, LIDA LEE та ТІНА КАРОЛЬ. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, з кого ми сьогодні розпочнемо? А мова піде про Макса БАРСЬКИХ. Давайте подивимось.
Друзі, всім привіт! У мене до вас є невелике запитання. Я ось декілька днів думаю про створення свого особистого Telegram-каналу. Намагаюсь для себе зрозуміти, що б вам могло би бути цікаво там бачити. Це може бути музична сфера, наприклад. У мене є багато досвіду, яким я можу поділитись, показати, як я створюю пісні, як народжуються ідеї, показати іншу сторону сцени, всі процеси, які відбуваються. Це також може бути більш особистий блог, наприклад. Я можу вам показувати, як проходить кожен день мого життя, як людини, як артиста. Це також може бути більш, скажімо так, езотерично-філософський блог, де я можу ділитися своїми думками. Або це може бути все відразу, водночас. Тому я вирішив просто вас запитати, що б вам було цікаво бачити від мене. Залишайте свої коментарі тут, і я почитаю і зроблю висновки. І тоді, можливо, побачимось у моєму Telegram-каналі.
Мені цікаво, чому артисти так активно зараз переходять в Telegram-канал. Адже сьогодні Telegram-канали поки що в Україні не монетизуються, можливо, артисти знають дещо більше, ніж ми з вами, але в Телеграмі дуже рідко, коли артисти притягують увагу і можуть вести цей канал настільки класно і достойно, що більшість аудиторії залишається в Телеграмі. Здебільшого комунікація артиста знаходиться в Інстаграмі, в Тіктоці і безпосередньо прем'єри кліпів в Ютубі. А тут Макс БАРСЬКИХ про особисте, про музику, готовий про все, тільки скажіть про що. Ну, будемо спостерігати. Мені цікаво, як багато підписників з'явиться на подібному каналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підписані ви на зірок, саме артистів українських, там зарубіжних, в Телеграмі. Якщо так, то на кого і чи задоволені ви тим, як артисти ведуть саме дану соціальну мережу, а точніше месенджер.
Ви виглядаєте виснаженою, втомленою і у вас сумні очі. Подібні зауваження мені пишуть в Директ. Я хочу сказати, ребята, останнім часом забагато сексу, виснажуюсь. Дякую, що хвилюєте.
І от скажіть мені, що Наталя ХОЛОДЕНКО не є майстриною хайпу. Наталка зараз будує свою кар'єру таким чином, аби здобути ті омріяні мільйон підписників в своєму інстаграмі. І вона буде готова на все, аби досягти цієї цілі. Тож ми зараз з вами спостерігаємо той період, коли справді психолог, в неї є диплом, тобто вона дипломований фахівець, перетворюється у фрікесу Вероніку Степанову. Ну що ж, Наталю, Удачі тобі на цьому шляху, в тебе це виходить чудово. Хто в нас далі? Ха, Павло Орлов – це незмінний менеджер, директор Тіни Кароль. Павло Орлов в своєму Фейсбуці пише: «Справжня щирість. Тіна Кароль виступила без гриму та концертного вбрання в ефірі нацвідбору на Євробачення. Тіна навмисно відмовилась від звичайного образу поп-діви і захопила глядачів бездоганним виконанням пісні. Співачка виконала прем'єру композиції «Троянди» і сконцентрувала усю увагу лише на пронизливо потужному вокалі та глибокому сенсі пісні». Пам'ятаєте той момент, коли Тіна Кароль, значить, зняла з себе мейкап, нічого на ній не було, і виконувала композицію без будь-якої підготовки візуальної на нацвідборі Євробачення. І він так зараз файно українізувався, але якщо зайти в Telegram-канал Орлова, значить, називається це «Павел Орлов стихи», 641 підписник, «Люби только тех, кто любви твоей равен». І він там публікує свої вірші. Ось один із них. «Чудесное сердце болит стихами за горсть осенней твоей печали. Прощает всякий летящий камень, с ладони вслед ли, на дно с плеча ли. С окном открытым выходит вровень луны туманный тревожный ломтик, а утро прячет в своей ладони ночную слабость голодной плоти». Срала, мазала, ліпила, але не суть. Знаєте, це така народна творчість, ну як народна, авторська творчість на любителя, кожному своє. Для когось і моя творчість — це срала, мазала, ліпила, тож це нормально. Але дивіться, яка цікава трансформація. Павло Орлов в Фейсбуці виключно, виключно україномовний, а в Телеграмі все на русском, все только на русском, о русском і так далі. Тому, Павлуша, тут така лицемірна штука виходить. Ти такий Ukrainian на всі 100%, що аж в Телеграмі своєму ділишся своїми же думками і своєю творчістю виключно російською. Так час визначитись. Ти україномовний, ти російськомовний. І сказати, що ні-ні-ні, які до нього можуть бути претензії, він не медійна людина. Він ще й як медійна людина. Він директор Тіни Кароль для початку, як мінімум. Ця людина веде публічний Telegram-канал, в якому сотні підписників, так, не мільйони, не тисячі, але це публічний канал. Тому просто от вам приклад перевзуванців, пристосуванців в кращих своїх проявах і ніяк інакше, друзі.
А тепер про Ліду Лі. От мені прям некомфортно про це говорити, бо я не знаю. Щойно у нас вийшло невеличке інтерв'ю, мені вдалося взяти коментар у Ліди, вперше вживу поспілкуватись, і ніби, і знаєте, такий непоганий дружній вайб склався у нас. І тут, ну от тільки но. Багато підписників звернули увагу, що під час виступу Ліди Лі на концерті Альони Маргалієвої якось так специфічно по-своєму випирав животик у Ліди. І підписники зробили припущення про те, що Ліда вагітна. І ось одне із кошенят, яке вирішило бути інкогніто навіть переді мною, а теж мені повідомило в інстаграмі про те, що LIDA LEE чекає первістка. Вау, Лідо! Я не знаю, наскільки це правда, але кому що відомо, надсилайте в мою інсту, в мій телеграм-канал, усі посилання в описі та в закріплених. Залюбки поспілкуюсь на цю тему, я хочу дізнатись, це правда чи це якийсь вкид? Бо я вже заплутався. Якщо це правда, то в мене питання, а від кого тоді дитина? І Лідо, наскільки ти ведеш таємничий образ життя? Друзі, будь ласка, кому що відомо, надсилайте, будемо розбирати. По усім ЗМІ пролетіла тема того, що типу Тіна Кароль коментує потенційно можливий роман з дівчиною. Коротше, в даному випадку роздули з мухи слона, і я просто спостерігаю за тим, як Тіна намагається усілякими методами втримати ту популярність, ті минулі заслуги, які в неї були. Але ж проблема, Тіно, в тому, що піар сьогодні в тебе працює погано. Павлу Орлову привітики. Зараз закидають мене ботами, проходили цю всю історію. І Павло замість того, аби строчити свої рускоязичні стихи, міг би включитися і подумати, а що зараз не так відбувається в його артистки. Адже у Тіни сьогодні просів максимально репертуар, і музику, яку вона випускала раніше і зараз, це просто небо і земля. І замість того, аби знайти своє нове звучання, яке буде органічним, яке буде перекликатися, яке буде реально круто відтворювати нові фарби характеру Тіни і те, як вона трансформувалася, змінилася під час війни, ми бачимо абсолютно недолугі інфоприводи, які починають створювати з пустого місця. Тому моя невеличка дружня рекомендація: Тіно, треба займатися зараз не самопіаром з нічого, а займатися тим, аби знайти свого автора, який буде виводити тебе на або новий рівень, або зберігати тебе у тому статусі, в якому ти була. Тому що артист без хітів довго не живе.
А під час повномасштабного я щось не пам'ятаю, щоб у Тіни Кароль з'явилися суперяскраві хіти. Їх просто немає, вона загубилася, як і Монатік, і як багато інших мастодонтів, які здавалися непотопельними, але вони тонуть під час повномасштабного. Ось так, друзі, погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!